Всім привіточки! Ви на каналі Єгорка-Поіграйка. З вами Козачок, та сьогодні ми пограємо в The Baby in Yellow, в дитину в жовтому. Ми тут вже проходимо оновлення, яке називається Корона. Добавили нову главу, тож я вирішив вам її показати. Ми зараз їдемо в ліфті, та вже нам показують надпись Crown Children.
Good morning and welcome to your first day at Crown Childcare.
Це перекладається дитячий садок.
Let's get started. Log on to the computer to print your contract.
Нам потрібно підійти до комп'ютера та ввести пароль вісімнадцять дев'яносто п'ять.
We encourage you to read each section carefully before signing.
Якщо вам цікаво, де я його знайшов, то він тут знаходиться. Прямо ж на ноутбуці. вісімнадцять дев'яносто п'ять. Ми йдемо, вмикаємо ноутбук, сенсор. Та тепер нам запропонують ввести пароль. Для початку покажуть обгортку дитячого садка. Нажимаємо мишкою тут та тепер вводимо код вісімнадцять дев'яносто п'ять. Ми ввели та тепер беремо почту. Ми маємо надрукувати на принтері вся обгорточки, щоб ми могли вступ зробити собі до дитячого садка. Та ось як багато принтер напечатав. Він, мабуть, всю бумагу потратив на це все. Але тепер він нам зробив те, що й потрібно. Нам потрібно зробити підпис. Тобто взяти ручку та пишемо тут.
Welcome to the family, employee two two five.
Тепер кладемо в вікно, де зараз нам його пророблять, все оброблять, зачиняють.
Place your contract in the care hatch and collect your employee card.
Та й тепер нам дають його. Ми маємо його покласти ось сюди. Та зараз ми входимо в дитячий садок, де сидить дитя в жовтому. І на цьому показування про садочок закінчилося. Тепер ми маємо саме проходити, ну, як розділи. Там нам показували, що треба робити, як виглядає. А це, щоб ви знали, типу, де можна працювати.
Your primary role at Crown Childcare is his happiness and well-being. You can start with some light entertainment.
Тепер нам потрібно погратися з дитиною. Ну, давай, малий, попригаємо на батуті.
Toys have been provided.
Чи ти любиш пістолет? Ну, зараз візьму пістолет, якщо бажаєш. Беремо його та й тепер постріляємо по тобі. Пум-пум. Подобається, бачу тобі. А на цей батут атракціонний хочеш полізти? Вау! Тобі сподобалося. Це ти, мабуть, наступне, що захочеш, це поїсти. А чому ти плачеш? Я ж тобі нічого болячого не зробив.
А що все в нас класно. Так, о, знайти бутилку.
Entertainment has its place, but his growth is essential.
Дивіться, бутилка на другому поверсі.
Take him upstairs to be fed, then back downstairs to change him.
Ось показана бутилка і вверх. Там і спальня буде. Спальня з правої сторони, ось вона, а їдальня з цієї сторони. Ой, пробач, я тебе не посадив. Тепер беремо, відчиняємо кришечку і беремо пляшку в руки. Ми його погодували, то тепер маємо на столик перенести. Ми його запускаємо на перший поверх та будемо йому міняти підгузки ось тут, в цієї кімнаті. Не плач. Ми його кладемо сюди. Тепер беремо самі підгузки і міняємо, то тепер нам його потрібно підготувати
The daily evaluation is critical to monitor his progress and development.
до сну. Його кладемо сюди. Тепер рычаг. Та тепер маємо слідкувати за кнопками. Ага. Зрозумів. Так, так і так. І його зараз вогнем будуть підсмажувати. Ну що, малий, тобі там подобається хоча б? Говорить, що так. І тепер остання буде фаза, зараз ми його будемо током бити. І ось тут якась опасність. Тут треба все правильно робити, щоб нічого поганого не було. Так, що ви тут говорите, бо я нічого не... Ага. Покажіть ще раз. А, дивіться. Беремо це, це. І це, це було не так. Тож нам показують зараз цю кнопку. Нажимаємо. Це червона кнопка. Раз треба було нажати. Значить, червону раз. Ось. Х. Ось на цю. Ага. Так. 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 Двічі. І правильно зробили. Бачили, тут просто потрібно дивитися, як кнопки мигають, так само і зробити. Раз мигнуло, значить раз потрібно, двічі, значить двічі. Іноді це тяжко запам'ятати. Ну, малий це любе. І ви бачили, як він тільки що, до речі, в стекло влетів? Малий, тебе ж зараз звідси відпустить мають. Ну, відпускайте малого.
Все, його підготовили до сну. О, він уже заснув, поки ми йому процедури робили.
Hmm, he's not quite ready yet. Take him upstairs and tuck him into bed.
Ось якісь подушки, на які його потім треба буде покласти. Кладемо тебе зараз в ліжечко.
An adequate first shift, employee two two five.
Тепер потрібно йти додому.
You've earned yourself a crown sticker.
Коли підемо додому, то ми маємо якраз взяти та напечатати на дерево корону.
Proceed to reception and clock out.
Для цього нам потрібно взяти ось так, сюди кладемо, нам дають коронку. Ми вішаємо на деревце та тепер йдемо додому. І день два починається зараз. Бачили, як це було розмито? Вставляємо почту, то потрібно знайти малого.
Good morning, employee two two five.
А малий сидить в уголку для нестаранних та непослушних.
You'll find him in the naughty corner following a little incident last night.
Ось цей уголок.
Let's ease him into the day with some quiet story time.
Тож беремо ми його та одно підносимо а, кольорову подушку. Тепер беремо почитати книжку. Чому ми не можемо присісти? Давай, сідай. Ти пропав, ей, малий!
Still testing boundaries.
Куди ти там стукаєш поворотом? А це ти в нас все хочеш зламати. Давай тобі відчиню дверку. Ха-ха, придавила. Малий, давай я тобі допоможу. Так допомогти дитині. Піднімаймо. Ого, я не очікував, що дитина вміє їздити на машині. Як його спіймати? Дивіться, ми його так не спіймаємо. Хоч будемо за ним бігати, він буде нашого персонажа збивати. Для цього нам потрібно взяти масло. Якщо ми отак підемо, ми спотикнемося, і це нам дає підказку. Що нам потрібно взяти каністру з маслом та розлити, щоб малий також спотикнувся. Отак, отак. Ні, тут не вийшло. Зараз потрібно гарний момент вловити. О, я придумав де. Я тут їде. А тут їдеш. Не попав гарно, але. І давай. А як це ж зробити? Так було б гарно. Ага, ага, давай, давай. Не встигли. Ну, давай. А чому воно так швидко зникав? Якщо помітив, він часто тут тусує. Давай, давай, їдь сюди. Думаєш, я тебе не зловлю? Так.
Ага. Давай стій. Оце він мене підлякав, як швидко вискочив. Як нам би його так підбити? Цікаво. А ну давай, давай, давай. Ну ми, коли нажимаємо на бутилку, масло розливаємо. Я по ньому попав, але він чомусь не спотикнувся. Іди добре. Давай, давай. Думаєш, один ти розумний? Я ж зараз в твоїх любимих улюблених місцях. Чуть не перевернувся. Ви бачили, як його занесло в ньому? А тут розливаємо. Ще тут потрібно. Ось давайте тут їде. Він вже переворачувався, я бачу. Як би нам попасти так по ньому? Чому ти не їдеш? Давай. А не можна так якось? Ого, як він дрифтанув за масло. Хм. Що, він впав? Чи ні? Ну нам потрібно його так якось зловити. Бо він так із машини не вилізе. А це день два тяжкий. І ще він не врізається почаще. А ну, малий, зупинися. Я ж тобі говорю. Давай, їдь, їдь. Не тут я приїхав. Ой, їдь. А, я тут? А тут їде. Я зрозумів. Він все, все об'їжджав. Як би його так зловити? Бо він взагалі їзде. Ще й не попадеш.
Масло я стараюся розкидати, а воно не розкидається. Опа! А це ти вилетів.
Hmm, this behavior is promising.
Нічого літати було так сильно.
Begin an evaluation immediately.
Ха-ха, малий. Та пробач, зараз ми тебе полікуємо. Його потрібно тепер підготувати до сну. А то він бачив, як вилетів з машини. Я думав, щось буде страшне, малому, мабуть, боляче трапилося. Він прямо ж сальто крутонув. Що ви там показуєте? Угу. Цю, цю і цю. І тепер його током і вогнем будуть підсмажувати на шашличок. А тепер зараз током ми його підсмажимо, того що не все досмажилося. Що у нього з очима? Ви бачили у нього диявольські очі? Що нам тепер потрібно? Нажати? Ні. Ага. Чому вам ще це не подобається? А, один, два. Тепер правильно. Що током будеш? А це йому подобаються процедури. Я поки що відійду, хай що розповім. Як це нам би потім все сміття розібрати та покласти на місце? А малого будете віддавати мені? Бажаю завершити це. Мені не подобається це все. Ти що, будеш лайк показувати? Як там? Ой, ой, він тепер іще сильніше спить.
Ready? Quickly, take him to reception for processing.
Його загорнули в жовте одіяло. Тепер малому більше хочеться спати. Так. Ага, нам потрібно його зараз вкласти в одне місце. Головне його знову не розбудити. Та, і ми його несемо, щоб в це віконечко. А його треба відчинити ж. Так. А, це треба заказати адрес зараз. Ну, полеж. Тут. Я зараз прийду. А у нас нова записочка. Дивимося, що у нас тут. Почта. Ага.
Е-е. Відправляємо дитину. Нам потрібно відправити дитину. Тільки нам потім її назад вернуть, щоб ви знали це. Ага. Все.
Another child sent out into the world, a truly remarkable.
Тепер ви можете брати його. Ви його продали.
Another so soon.
Тепер нам потрібно попилісосити, а тут все сміття, яке він розкидав.
Quickly, clean up that mess you made in the playroom. The arrival. It must be perfect.
Пилісос буде у нас у гаражі. Тож ми його вмикаємо та все пилісосимо. Все попилісосили майже. Та потім буде найцікавіше. А ви ж швиденько поставте лайк, підпишіться на канал, якщо потім бажаєте побачити ще багато крутих серій. Мабуть, вони вам сподобаються, бо далі буде ж все цікавіше. Дитя щось там не дарма це все робив, він щось приховує. Ну, всі іграшки ми прибрали, яка була остання. Тепер можемо ми його ставити сюди. Та й тепер ходімте,
Report to the care hatch. It's time.
візьмемо дещо, де воно тут має бути, максимум ось. І зараз нам дитину віддадуть, нам буде потрібно замовити няньку нову. Ми вставляємо, тепер можна пограти. І дивіться, відчиняється таємна кімната. Зараз малого мають віддати. <laughs> Відчиняється все. І зараз що тут буде? Якийсь диявол? Та ні. Щось бачу вилазить. Це квітка просто. Цікаво, що там?
What a sight to behold.
Дитина.
Lucky, lucky you.
І його треба тепер покласти спати.
Try to contain your excitement. Ensure that the arrival is safely tucked into bed before you clock out.
Ми зараз доробимо день другий та будемо вже завершувати цю серію. Ми його поклали спати. Тепер уже якраз і говорить нам завершити свою роботу.
Another sticker has been earned. Perhaps even deserved.
Тож ми спускаємося і йдемо її завершувати. Беремо кадр цей листочок, кладемо сюди, наклеїмо тепер сюди прогрес і тепер йти додому. Нам зараз мають подзвонити на телефон. Все дзвонять, чуєте? Телефон ось. У нас стоїть, щоб ви знали, в кабінеті.
Hi, it's Edward Stern.
І нам тепер говорять щось за няньку.
Would you be able to send another sitter?
Тепер і ми маємо замовити її.
The one you sent didn't last very long. Um, thank you, bye.
Беремо цього дядька. Він тепер буде нянькою. І все ми зробили. Тепер можна йти додому та завершувати першу главу. Та й завершуємо серію. Відчиняйся, ліфт.
You again tomorrow.
<coughs> Я дякую, хто сказав будь здоров. Та на цьому ми будемо завершувати серію. Ми пройшли главу уход за дітьми. Тепер ми маємо наступний раз пройти вірність. А на цьому ми будемо завершувати. З вами був Єгорка-Поіграйка, Козачок. До нових зустрічей в моєму новому відео. Далі буде ще. Всім пока-пока.